Мені в цьому таборі подобається те, що тут добрі вчителі. Моє улюблене заняття було, коли ми робили будиночки з картону. І ще коли ми робили браслети і грали на різних інструментах.
Мені дуже подобається в Карітасі, бо тут веселі, енергійні діти, дуже гарні, добрі викладачі. Ну і взагалі тут дуже весело. Ми тут займаємося арт-терапією, плетемо браслети чи просто граємо на різних музичних інструментах і спілкуємось. Мені дуже сподобалася арт-терапія, от малюнки з неї. А ще мені дуже прям зайшло плести браслети.
Мені подобається ще раз табір. Тут дуже цікаві заняття. Можна грати на вулицю, ми виходимо. Навіть ми тут робили браслети самі і робили вчора проєкт «Українська хата».
А мені подобається в Карітасі, тому що ми тут прикольно веселимося. Тут дуже прикольно і класно. Ми тут кожен день творимо щось нове і гуляємо на подвір'ї. Також мені подобається те, що ми тут плели браслети та грали на музичних інструментах.